Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка і, можна сказати, відверто це сталося. Пенсійна справедливість восторжествувала, і про це вже відзвітувало Міністерство соціальної політики, що все уже виконано. Прокурорам, суддям, депутатам, всім, всім, всім пенсія зрізана. В минулому місяці я розповідав, що приймається такий законопроект, було дуже багато, і я розумію чому, тому що да, рука руку миє, ворон ворону око не виклює. Е, протиріч казали, що ні, в нашій Україні такого не бути, мож, бути не може, але, але це відбулося. Тож, в Міністерстві соціальної політики розповіли, наскільки зменшилась та пенсія, оскільки отримують тепер наші най, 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 найвеличніші. І розберемо нюанси, кого то зачепило, знаєте, як ліс рубають, щіпки летять, кого то зачепило додатково, на жаль. Але е, тут забіжу трішки наперед, вовремя одумались, слава Богу, тому що могла бути дуже велика е, біда. Тож, що там з пенсіями всіх отих, да? Ну, коли я вчора свою пенсію рахував, ви могли бачити на каналі, мені калькулятор показав дві тисячі сімсот. А оті, да, прокурори і всі інші, отримують, навіть працюючи, уже по вісімдесят, сто і навіть сто п'ятдесят тисяч є прецеденти. Тому така несправедливість, зрозуміло, викликає дуже великий, велике обурення. Тож, що з ними відбулося, наскільки їх поврізали, кому і як, і, слава Богу, кому залишили, давайте розберемося. М, до речі, якщо хочете знати всі питання про пенсії, то просто робимо дуже просту дію. Дві секунди вашого часу. Кнопка «Підписатися» під відео тиць. Все, ви на каналі, це ні до чого не зобов'язує від слова взагалі, але ви отримуєте таку потрібну інформацію, яку потім можете використовувати для збільшення своєї пенсії, отримання якихось грошових допомог і всього-всього іншого, що ми тут розбираємо. Тому тиць підписались, а я розповідаю, що ж нам повідало Міністерство соціальної політики. Ну, по-перше, що вже з січня місяця тим, хто отримує спец, спец, оце слово їхнє спец, да, нема, що всі отримали однакові. От, от є обичні люди і спец. От ті, хто отримує ці спецпенсії, отримали значним зменшенням. Ну, наприклад, Дарина Марчак проаналізувала суми виплат і сказала, ті, хто отримував, там, наприклад, вісімдесят тисяч, зараз отримує там тридцять п'ять. Ті, хто отримував там сто, отримує там тридцять дев'ять. Да? Ну, тобто пенсії залишились доволі на високому рівні. Хотілося б ще б позрізати. Але все-таки набагато менше вже, чим були. Скільки зекономили? По розрахункам Міністерства соціальної політики, зекономлять приблизно п'ять мільярдиків, які можна буде направити на виплати звичайним пенсіонерам. Ну, дуже хотілося б, да, щоб дійсно направили на виплати звичайним пенсіонерам, щоб придумали, як допомогти. Це було б. Що було сказано ще? Що ці пенсії, на жаль, обрізання цих пенсій і подія на військових. Но виключили з цієї норми військових, які мають статус У Б Д, учасника бойових дій. Це, слава Богу, схаменулися, тому що ті люди дійсно заслужили отримувати більше. Да. Там в основному після поранень, після списань. Тобто <clears throat> люди, які жертвували всім ради того, щоб інші могли ці пенсії і звичайні пенсії получати взагалі. <clears throat> Тому це така хороша новина, але звичайних військових, ну, колишніх, силовиків, поліс, та, ну, всіх, хто відноситься до цих структур, то, на жаль, ну, чи на жаль, чи на, не знаю, як там це оцінювати, но констатуємо факт, що їх зачепило, також вони попали під це загальне обмеження, тому що під нього попадають абсолютно усі, абсолютно усі пенсіонери, чи то спецпенсії, чи то спецспецпенсії. Що кажуть, тому що відразу постало логічне питання, а чи не відсудять вони собі через суд, ті самі судді, прокурори, назад ще й з компенсацією ті виплати? Сказали, що Міністерка соціальної політики сказала, що законодавство прописано так, що підкопатися під нього дуже і дуже важко буде, тобто перестрахувались. Але тут є слово дуже і дуже важко, але не прозвучало слово неможливо. Да? Тому бачимо, що будуть, будуть боротися, звісно, бо як отримували сто, зараз будуть отримувати там трошки більше тридцяти, тут врізалось, да? Но надіємося, що дійсно законодавство прописано так. Це, знаєте, такий прецедент в історії пенсійного законодавства, коли таке відбулося. Мені здається, не потрібно було допускати, допускати взагалі цих можливостей. Да? Бо це ж, понімаємо, хто під кого ці можливості прописував. Це все прописувалось в законодавстві самими для себе. От не потрібно було допускати, щоб взагалі мали такі можливості, щоб, ну, дійсно Це ж пенсійне законодавство. Чому людям, які платять, наприклад, великі внески, є обмеження, там двадцять три тисячі, да? Е, якщо людина платить там по сто тисяч в місяць податків чи по півмільйона навіть великі підприємства, а для них все рівно те обмеження діє. А для тих, хто отримує плюс-мінус чуть-чуть більшу зарплату, ніж всі інші, е, такі пенсії. Ну, то якось не, нелогічно, але, ну, зрозуміємо, звідки ростуть ноги. Но логіка повертається, по-перше, ці пенсії обрізаються, но тут також є нюанс, що обрізаються лише поки що на дію військового стану. Що буде далі з ними, чи вони ще підуть вверх, чи залишаться обрізання, чи їм вже якось переформують пенсію взагалі, чи заберуть поняття таке з пенсійної реформи, як ці спецпенсії. Це під такою, знаєте, завісою невідомості. Я й думаю, що там в міністерстві ще самі до кінця не знають, що з ними буде робитись далі. Поки що прийняли, ну типу і хорошо, а там поживемо, побачимо. Знаєте, вирішують проблеми по мірі їх поступлення. Хоча потрібно було б то зробити, знаєте, отак справедливо раз і назавжди. Далі, пенсійною реформою мають зняти граничний потолок верху пенсії, тобто двадцять три шістсот десять, то буде не приділ. Скільки заробив, стільки й отримав. Чи буде на них розповсюджуватись, на тих людей, які вже буде по реформі перерахована пенсія, наразі невідомо. Тому що, якщо зніметься граничний потолок, але будуть застосовуватись коефіцієнти, то, то, грубо кажучи, ну, то саме плюс-мінус на то саме вийде. Да, ну, пенсія трішки зросте, але не так, як тим людям хотілося б. Тобто, отут чаша справедливості також потрібно її більше зважувати. Хоча дуже багато пенсіонерів самі і відверто про то в коментарях пишуть, що ну, заберіть в тих, хто отримує нахмарно, і дайте тим, хто отримує мінімалку, щоб ті могли хоч якось вижити. Приблизно, плюс-мінус, зараз так і поступає пенсійний фонд, що дуже-дуже сильно радує. Да? Е, у мене майже завжди конфлікти з тим органом, з тим органом місцевої влади, да? Ну не місцевої, а нашої державної влади, і місцевими також, до речі. Е, но тут, тут прям можна навіть грубо, ну не грубо, а відверто похвалити. Тож, надалі спостерігаю за інформацією, боремося за вашу пенсійну справедливість. Вже є дуже багато напрацювань, ви їх вже могли бачити на каналі, да, такі як і рішення Верховних судів, і е, круглі столи з висновками, які направляються в пенсійний фонд. Тому працюємо і далі. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.